Зчепили зуби і віримо в перемогу. Ми кажуть, що оптимізм чи песимізму не місце на війні. Ні. Песимісти війн не виграють. Я не знаю, чи це є оптимізм, чи ні, але в власну перемогу треба вірити. І я ні про що далі перемоги я не думаю. Якщо вся країна буде марити перемогою, а зараз так є, не впадати в відчай, хоча всі підстави для цього є, не впадати в депресуху, не дозволяти втомі опускати руки, не дозволяти там, коли здоров'я чи інше. Повірте, усіх вистачає зараз величезної купи проблем. І моє життя не дуже відрізняється від життя інших. І зараз всім неймовірно важко. Нам не найважче, але якщо ти подивишся, в якому, в якій ситуації сьогодні перебувають там е, родина, яка втратила чоловіка, і тому я вніс законопроект, і ми проголосували закон про те, щоб родинам померлих, пораненим, зняти будь-яке оподаткування, якщо благодійники хочуть їм допомогти. І сьогодні є ініціатива, я також не планував її озвучувати, але твердо переконаний, що ті, хто працював на підприємствах, і якщо підприємства мають ці можливості, до кінця воєнного стану виплачуйте заробітну платню тим родинам загиблих, які захищають Україну. Виплачуйте допомогу пораненим, вони точно цього потребують. І проблема навіть не в грошах. Проблема в тому, що це є перший пріоритет держави. Український воїн, український волонтер, український доброволець, український захисник. Я розумію, що у вас зараз не святковий настрій. У мене теж. Я розумію, що зараз кожному важко. Нікому зараз не просто. Але ми маємо, це є прояв любові до України. Вчора ми підняли прапор. Сьогодні ми всьому світові демонструємо святкуванням незалежності, як ми любимо Україну. Сьогодні ми розповіли всьому світові, яка прекрасна країна Україна, і весь світ її полюбив. Україну українців. І це не просто яка, знаєте, емоційний сток, це є вдячність за те, що ми, українці, рятуємо і врятуємо світ. Все буде добре. Бо правда з нами. Бо ми найкращі. І ми переможемо Росію і звільнимо українську землю.